Вітаю нас на сторінці. Хочу вам показати, який Логан скоро буде в продажі. Машина буквально вчора приїхала з Німеччини. Бачимо транзити 02.06. Але така машина, що не стидно показати. Це 10-й рік, рестайлінг, 1,6 бензин, 128 тисяч оригінального пробігу, є всі підтвердження. І автомобіль весь в оригінальній фарбі. Лобове також бачимо оригінальне. Нолік, десяточка. По пробігу зразу почнемо. Техогляд 126 тисяч, 05, 05, 25. Гарний салончик, лаурет. Запускається чудово. Наголошую на тому, що автомобіль приїхав своїм ходом, тобто він без будь-яких технічних проблем. Кондиціонер працює. Покажу вам ще під капоточку. Двигун також ще ніхто не мив, трошки припилений, але це величезний плюс, тому що видно, що немає ніяких потьоків масла, немає взагалі ніяких запотівань, що все з двигуном чудово. Заміна масла відбувалась, заміна ГРМ також відбувалась. Машинка обслужена, доглянута, свіжий акумулятор стоїть. Двигунчик чудово працює, це 1,6. Гарний графітовий колір. Десь орієнтовно через тиждень цей автомобіль буде в продажі. Сьогодні він поїде на митницю, сертифікація, хімчисточка і будемо продавати.